За календарем серпень місяць. Хтось зараз знаходиться у відпустці на морі, хтось намагається побороти спеку в Києві. А я сприймаю літо краще, коли на столі моя найулюбленіша ягода – кавун. Сьогодні розберемося, як же правильно його обрати. При виборі кавуна слід пам'ятати, що він сезонний гість на нашому столі. Щоб смак кавуна приніс радість і задоволення, треба пам'ятати, кращий час для його покупки – кінець літа і осінь. При покупці кавуна потрібно враховувати 7 пунктів: розмір, забарвлення, стан кірки, звучання, його попка, хвостик та плямочка збоку. А тепер детальніше. Кавун треба вибирати не найбільший і не найдрібніший, кілограмів 5-7. Бойове забарвлення кірки кавуна має бути контрастним, тобто максимально чітко позначені темні і світлі смуги. Темні майже чорні смуги говорять про те, що плід отримував багато поживних речовин, був добре освітлений і мав інтенсивний і повноцінний обмін речовин. І під дією світла стали з'являтися світлі плями. На дотик кірка кавуна має бути дуже твердою. Кавун повинен резонувати. Це відбувається тому, що м'якоть зрілого кавуна має мікропорожнечі. По кавуну треба шльопнути, не клацнути по ньому, а гарненько шльопнути. Ця процедура проводиться таким чином. Кавун кладуть на долоню лівої руки, а правою рукою стукають його вбік. Кожен чув, що за попкою кавуна можна визначити, хлопчик це чи дівчинка. Саме дівчатка вважаються більш смачними. Хлопчика низ ягоди опуклий, а кружечок на ній маленький. А у дівчаток низ більш плаский, а кружечок широкий. Дівчата вважаються смачнішими, кісточок у них менше, а цукру більше. Стан хвостика, коли він стирчить, якщо його спеціально не обрізали продавці під корінь, може так само розповісти вам про зрілість плода. Хвостик повинен бути помірно сухим. Занадто сухий хвостик означає, що плід відвезли з баштану багато тижнів тому. Однак сухим хвостик міг стати і після того, як його насильно відрізали і він висох по дорозі. Тому звернути увагу варто на місце його переходу в кавун. Хвостик, як шнурок, проростає з гудзика. Так от край цього гудзика і має бути сухим, а не тільки хвостик. Зате мокрий зелений хвіст майже гарантія незрілого плода. Плямочка збоку утворюється в місці контакту кавуна з землею. І якщо вона є, значить кавун встиг дозріти на грядці. Колір плями повинен бути насичено жовтим або ще краще темно-оранжевим, але не білий. Кавуни повинні лежати під накриттям на спеціальних піддонах висотою не менше 20 см. Корисно знати, що в 1981 році фермер з Японії виростив квадратний кавун для більш компактного зберігання. Кавун має сильні сечогінні, жовчогінні, протизапальні, жарознижуючі і загальнозміцнюючі властивості. Ягода на 90% складається з води. Цим пояснюється його сечогінна дія.
А це надзвичайно корисно при набряках серцево-судинного і ниркового походження. Крім того, кавуновий сік добре прочищає печінку, допомагаючи виводити токсини різного походження. Вживання кавуна нормалізує процес обміну речовин, покращує роботу кишечника. Природні луги, що містяться в ньому, запобігають утворенню каменів в нирках, а 150 грамів кавунової м'якоті містять добову дозу магнію і інші приємні бонуси в вигляді заліза, вітаміну С, В1, В2, С. Також корисні й необхідні людям різного віку. Солодкий кавун містить глюкозу і сахарозу, які не тільки легко засвоюються, але й корисні для здоров'я. В народній медицині сік кавуна використовували для живильно-вітамінних масок обличчя. Такі маски, які попереджають в'ялість шкіри, покращують її колір, роблять м'якою і гладкою. Досить цікавою є техніка карвінг з кавуна – мистецтво красивого оформлення фруктового десерту. Красивий кошик з кірки, наповнений порціями з фігурно вирізаної м'якоті і ягід, виглядає естетично і апетитно. Оформлений подібним чином фруктово-ягідний десерт стане прикрасою весільного торжества, ювілею або дружньої вечірки. Крім того, розділений на акуратні порції кавун зручно їсти, не забруднившись. Найкрасивіші композиції виходять з великих кавунів рівної форми з гладкою шкіркою. Малюнок зручніше вирізати гострим ножем з тонким лезом. Карвінг з кавуна потрібно проводити якомога ближче до моменту подачі на стіл, оскільки чудо-ягода швидко псується. Зберігати готовий кулінарний шедевр можна в холодильнику. Тож приємного вам апетиту!